Слава Ісусу Христу! Шановний отець Василь, я хочу вас запитати, чи потрібно молитися за померлих. В мене є куток, де я молюся, стоїть дві свічки. Одну свічку я запалюю, коли молюся вервичку і за здоров'я, а другу, коли молюся за померлих. Чи це правильно? Багато раз чула, що за померлих не треба молитися, а треба молитися за живих. Чи це так? Що каже катехізм Української католицької церкви? За живих і мертвих молитися. За живих і мертвих молитися. Для Бога, по-перше, нема мертвих. Для Бога ми всі живі. Є люди, які навічно прокляті і відпали від Бога через смертні гріхи, і коли вмерли в такому стані смертного гріха, попадає до пекла. Туди вже молися, не молися, вже нічого не поможе. А за інших, всіх, хто в чистилищі, всі помирали, всіх, за них всіх треба молитися. Так же само є за померлих, за маленьких діточок. Так? Я завжди рекомендую, щоб якщо діти там малі, там до, до семи років, так? І сім років включно, дитина померла, таке буває, то треба молитися не за неї, а до неї. Так? Включайте в список, щоб вона була не сама, хтось із померлих, її ставити на перше місце, на перше місце, і всіх решту там записуєте. Але щоб ви знали, що ми молимося за малих дітей не, не, не за те, що Бог простив їм їхні гріхи, що Бог там всякому прогрішенню вольному, невольному. Діти до семи років е, навіть не мають потреби сповідатися. Гріхи є, е, образа перед Богом є, але <clears throat> гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Тобто він має бути свідомий, а значить, свідомість, відколи починається відповідальність дитини, це вже від семи років. А от уже кримінальна відповідальність в кожній країні по-різному, так? Відколи вже можна дитину притягати до кримінальної відповідальності. Ну і відповідно, я думаю собі, що між кримінальною відповідальністю і відповідальністю до семи років існує ще адміністративне покарання для батьків, коли діти поступають е, неправильно. Так?
Так що <clears throat> молитися треба за живих, молитися треба за померлих, бо тому що як для живих, так і для померлих молитва спасаюча. Але для живих простіше, бо живі можуть ще самі за себе молитися, а померлі уже ні. Тільки ми, живі, можемо за них молитися. Тому і дуже важливо за померлих молитися. Запитання. Зараз у нашій Українській греко-католицькій церкві маємо багатенько людей, служителів. Вони теж покладають руки на людей і моляться за звільнення та зцілення. Чи є благословення церкви на таку Божу справу? <clears throat> Коли священника висвячують, єпископ кладе на нього руки і каже: Божественна благодать, все ісполняюча і доповняюча, нехай зійде на тебе. Тобто священника, коли висвячують, він отримує післаництво Ісуса Христа, так як Він каже до апостолів: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, каже Ісус. І каже, кладіть на них руки, оздоровляйте, бо молитва праведника має велику силу. Тобто це є післаництво Ісуса Христа. Якщо ти вже є священник, то ти вже маєш силу не просто руки класти і читати молитву, благословляти когось, ти перемінюєш хліб і вино у тіло і кров Христа. Ти маєш благословення брати в руки тіло і кров Христа, що не мають можливості робити ангели. Так що покладання рук священника окремого благословення не потребує, бо тому що священник і є тим благословенням.